Sometimes there's no one else who loves me like you used to.
Да.
Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past.
Ще один удар, блокують. Ось нав'язує боротьбу. Переведення, простріл.
And I know your relationships are never meant to last.
Удар! І Ткачук парирує.
And I'll take some time, but I'll be alright.
Удар! Ткачук парирує.
I know times are tough, but I've had enough. Moving on, we're moving on.
Хороший знову момент. Андровський на партнера. Той далі. Можна пробивати. Пробиває, 1-0 стає рахунок. Respublika виходить вперед. Вінтур. Адріан прокидає. Момент зараз. Савченко і Ткачук уже рятує. Простріл. Грицько пробиває. Момент. Добивання і м'яч в сітці. 1-1.
Sometimes there's no one else who loves me like you used to.
Atlant&Liv Comfort зрівнює рахунок.
Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on.
Ну і Atlant&Liv Comfort забиває другий відразу гол. 2-1. Не встигли ми від першого голу. Передача. Грицько робить рахунок 3-1. Забиває ще один гол Atlant&Liv Comfort.
На партнера, не точно. Приходько. На Мандровського. Дотик розіграв. Мандровський пробиває рикошет. І на кутовий йде. Рицько. Передача вперед. На Мандровського. Там два гравці менше, ніж 14 хвилин до завершення матчу. 1-3 перевага.